І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Дент. І сьогодні ми будемо знімати влог, ми йдемо на тарзанку, будемо шукати. Ну, коротше, ми вирушаємо в путь. Пішли. Ось ми прийшли на річку. Коли тут ми колись з моїм татом йшли на то озеро, там риби. І коли сюди приходили, запускали ті риби, колись ще раз приходили, третій раз. І ловили тут риби своїми вудочками. Та і тепер це перетворилося в болото. Якщо вам було інтересно, то ми йдемо зараз на тарзанку. Зараз ми вже доходимо до тарзанки. Зараз я вам покажу, що на тій тарзанці робиться. Ну, коротше, і ми будемо продовжувати. От ми і добралися до тарзанки, бачите, тут там є якийсь шнурок. На тому шнурку тримається ланцюг і тарзанка. Ви знаєте, ланцюг і там така дирка, і запихають ту палку в ту дирку, і там катаєшся собі. То би було круто, якби трошки підняв ту тарзанку і каталися діти нормально, то було дуже круто. Мені друг сказав, що ту тарзанку вже десь 10 днів тому зламали. Ну і зараз я вам покажу дерево, а потім ще хатку на дереві. Завтра ж ми зліземо на хатку на дереві. От я заліз на цю хатку на дереві, а я думаю, я думаю, потім зліз на мій тапок. Давайте я залізу ще туди. О, бляха. Так, я вже тут пробрався. Я не знаю. Я колись хотів, мріяв туди залізти, але мені не виходить. Так я злізаю. Ми зараз ставимо на паузу, йдемо на хатку на дерево. Вот. Ой, мій тапок. Ліпше б було, тут я до мене пішов. Це моя хатка на дереві, друзі. І я зараз залізу вам все покажу. Так.
Блін. Ось моя хатинка на дереві. Тут ще дах не дороблений, треба зробити з досок. Ну, коротше, хатка на дереві прикольна, що зробила собі таку лавку. Тут я з друзями сиджу. А якщо вам з вами був Ден, то якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім пока!